Слава Ісусу Христу! Люди, які побували в пеклі, кажуть, що справжнє пекло – це коли тобою керує банда садистів, гвалтівників, там, мародерів, озброєних убивць, які ганяють цивільних людей, як стадо на забій. І про це не треба мовчати. Це повинні знати наші діти. І ми всі разом зобов'язані проповідувати Євангеліє, зупиняти пекло, яке рухається по землі. Тому що Слово Боже говорить, пекло йде за смертю, і їм дано владу над четвертою частиною нашої планети, щоби побивати зброєю і голодом, мором і земними звірами. Пекло і смерть, вони існують на землі, вони існують також і у вічності. Друга смерть буде у вогняній гієні. Незважаючи на те, що так багато хто одержимий маренням помилування, відкидаючи існування пекельних мук у вічному покаранні. Ось, у вогняному пеклі за свої нерозкаяні гріхи. Хіба це не пекло, коли літають ракети, піднімаючи голову, вони літають, їх збивають. Смерть проста, ти нікуди не зможеш сховатися від цього. Коли країна перетворюється на полігон, хіба це не пекло? Це справжнісіньке пекло, це реальне справжнє пекло. Отже, як тоді Бог не створював пекла? Тоді Бог був би несправедливим, тому що Бог, він буде справедливо судити людей, кожну людину, весь цей світ, і кому що визначено, кому визначено пекло, там, він піде в пекло. Кому визначена гієна, він піде в гієну, а кому визначене життя вічне, то життя вічне він піде, бо Бог, він справедливий Бог. А якщо ви ще не вірите в пекло, то можете поїхати туди, там, де більше пекла існує, де більше ракет літає, де люди страждають, де люди через проблеми, які відбуваються сьогодні навіть в Україні, закінчують життя самогубством. Ось, поїдьте, подивіться, хто не вірить ще в пекло. Або ви просто нічого не розумієте ні в житті, ні в Богові, ні в Його слові, ні в Його волі. Що реальність присутності на землі смерті та пекла – це дві світові війни. Ось тоді, як і раніше, люди вірили в Бога. І практично всі вчені, вони були теологами, богословами. З давніх давен ми і наші предки завжди вірили в Бога. Навіть під час сатанізму та комуністичного терору багато людей зберігали віру і розвивалися духовно, зростаючи в пізнанні Бога.
<clears throat> Коли сили лукавого посіяли в цей світ і ніхто їх не зупинив, вони дали шлях вченням, єресям, там, дарвінізму, сатанізму, атеїзму та іншим божевіллям. Так Йосип Сталін проповідував безбожність, що коли людина пішла від мавпи, що всесвітньої катастрофи не було, всесвітнього потопу, і що землі мільйони років. Тепер у нас є статистика світових воєн, які потрясли землю, яка дуже добре включає мозок. І ми повинні розуміти, наскільки сьогодні ми повинні боротися за віру, за Бога, щоб наше суспільство, воно було християнським. Запрошую вас на онлайн-конференцію щонеділі о 14:00 та о 19:00. Напишіть мені в Телеграмі. Нехай Господь вас береже на тому місці, там, де ви зараз є. Амінь.